Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає одужати, позбутися болю, мати ідеальний стан здоров'я? Скажіть, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, бути здоровими, мати ідеальний стан здоров'я? З вас всю енергію висасують просто. Іде чоловік агресивний, висмоктує енергію. Дуже довго хворієте, не можете ніяк вибратися із цієї ями. Все глибше воно засасує прив'язки. Хотіли би переїхати, але тримають дуже сильно. І ця людина, вона зрадник, вона не виказує, що саме робиться. Це робиться давно. Заперечу, у вас були вже перемоги над цією ситуацією. Зараз активно висасується ваша енергія, висмоктується, заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є ще якийсь негатив, що заважає одужати? Угу. Ще стоїть порча на самотність, але вона заважає вам працювати, коли вона стала. Чи людей зовсім нема ніяких, може, замовники, якісь от ви мали раніше, співпрацювали, обмін відбувався. Все заглухло, заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу зняти всі привороти і мороки, весь негатив, що став.
Що роблять тим, хто дивиться відео, близьким людям? Знімаю, відсікаю на віки вічні, відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя, заважати, одужати не зможе. Буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у долю, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Та рушать, щоб не було здоров'я. Якусь використовують, що льють. Це стягують енергію, забирають фінанси, гроші, здоров'я, красу, молодість. Тут усе, що стосується ем, вашої енергії, бажання всі забираються. Заперечую весь негатив, убираю. Порчу знімаю, порчу на здоров'я знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми, знімаю всі блоки, анулірую, більше нема жодного блока. Переклади, обміни, подміни, стяги знімаються, більше не працюють, ануліруються повністю. Прошу, поверніть всю енергію, здоров'я, молодість, красу. Все, що стягували вороги, поверніть назад, тому хто дивиться відео, близьким людям. Більше не можуть втручатись у ваше життя, заважати вам одужати не зможе. Все лайно, що скидали, повертаю назад всі хвороби, весь негатив, всі порчі і прокляття знімаються, повертаються до прекрасно. Більше нема жодної залежності, більше вам не потрібно вживати. Обираю всі скиди, переклади і обміни, і подміни. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану, відновлюється здоров'я до ідеального стану. Більше ви не хворієте, більше не болить. Загоюються всі травми і рани. Відкриваю дорогу на щастя, на любов, на здоров'я. Більше ворог не може втручатись у ваше життя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Прошу повернути по Верховному суду все лайно, що вам робили, скидали назад. Тому, хто це робив, хай на собі це все відчує. Буде так і так буде. Все назад вертаю.
Та буде все сказане, здійснено, так буде. От. І зараз я хочу подивитися питання від глядачів. Це питання може програтися у всіх, хто дивиться відео, і може допомогти також, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чому болять ноги? Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Чому болять ноги? Ноги. Хто ж вам закрив так сильно дороги? Дуже сильно закриті дороги. От, це була заздрість. Заздрість вашому успіху, вашим... Ну, тут вийшли гроші, фінансова незалежність. Може, у вас є власна справа, щось ви вміли. От. Гроші закриті ще на кохання, щоб не було у вас відносин. Така порча. <clears throat> Скажіть, хто робить? Вищі сили, хто це робить? Карта мага, це до... зверталися до майстра. Скажіть, допоможіть, хто це робить? Ну да, тут дуже сильно поробили вам. Хтось руйнує вашу сім'ю, родину руйнує. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив. Відкриваються дороги, шляхи на любов, на щастя, на гроші. Убираю остуди, отвороти, мороки знімаю. Заперечую. Відкриваю дороги на любов. Заперечую. Заперечую, знімаю всі прокляття, мороки, знімаю. Весь негатив анулірую, убираю. Більше ноги не болять. <clears throat> Буде так.
Більше нема жодної причини, через яку <clears throat> болять ноги. Ноги більше не болять. Перешкоди з доріг убираю, відкриваю шлях на любов, на гроші, на здоров'я. Відкриваються дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Повертаю всю, е, е, всі гроші, радість, відносини, знімаю порчу на самотність, більше ви не самотні, відкриваються дороги і шляхи для вас. Дорога відкрита, буде так і так буде. Більше нема жодної причини, через яку болять ноги. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть ці перешкоди на дорогах. У того, хто питав, хто дивиться відео, більше ноги не болять. Знімаю біль, убираю, анулірую всі програми. Дороги відкриті, ноги більше не болять. Буде так і так буде. Де буде все сказано, здійснено, так буде. От, так що, отака сьогодні кава. Будьте, будь ласка, здорові. Хочу вам усім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Також нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, або закріплений може бути у е, коментарях. Так що, будь ласка, може допомогти вирішити питання ваші. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Допоможіть, будь ласка, якщо є у вас можливість зібрати усім, хто збирає для військових, зібрати гроші, щоб вони могли їм передавати все, що, все, що їм не, не, все, що їм потрібно. От. Так що дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, щоб у вас не боліло, більше не болить. Знімається вся біль, більше ви не страждаєте і дуже швидко одужуєте. Буде так і так буде. От, так що дякую за увагу, приємної вам кави і до зустрічі!